Незабаром початок навчального року, тож пропоную подивитись, які можливості надає нам платформа Microsoft Teams для онлайн-підтримки навчальних курсів. Зокрема, хочу поділитися з вами своїм власним досвідом організації університетських навчальних курсів, дисциплін саме на цій платформі. Я покажу вам один зі своїх курсів, який був е, прочитаний в минулому навчальному році. Це реальний кейс, е, тому ми звернемо увагу, як він був підтриманий за допомогою інструментарію Microsoft Teams, як організований матеріал саме на цій платформі і як він був доведений до студентів, зокрема, і як ви можете, як викладачі, використовувати окремі інструменти Microsoft Teams для організації матеріалу навчального, доведення його до студентів, роботи спільної зі студентами, ну і тощо. Також покажу ті оновлення, які відбулися влітку, буквально напередодні вже нового навчального року, які ще не були використані саме в цьому кейсі, але з якими ми обов'язково познайомимось, якщо вам буде це цікаво, в наступних відео. Отже, давайте пройдемось по загальних налаштуваннях цього курсу. Як ви бачите, курс має доволі стандартну будову онлайн за допомогою того інструментарію, який надає нам Microsoft Teams. Зокрема, курс називається «Лідерство та партнерство в бізнесі». Є домашня сторінка, це, по суті, міні-сайт вашого курсу, на якому можна показати повну назву, необхідні реквізити цього курсу, корисні для студентів, можливо, для ваших колег, також якісь оголошення, які, про які мають дізнатися студенти, наприклад, в першу чергу. Також тут розміщено постійні посилання на корисні матеріали по курсу. Зокрема, у мене був розміщений прямий перехід, посилання на курс відеолекцій по даній дисципліні, на сторінку даної дисципліни на сайті університету і також посилання на наш робочий електронний журнал. Також є розклад занять, який формується автоматично, коли створюються ті чи інші наради. Тут з'являються повідомлення для студентів і всіх учасників даної, даного курсу, які ви можете побачити одразу на одній сторінці. Також нижче бачимо актуальні файли, з якими я працювала останнім часом. Ну і є посилання на мою сторінку на сайті університету, тому що студенти мають, повинні мати доступ до офіційної інформації про свого викладача. І також відкритий Відкриті коментарі. Студенти не дуже часто користуються ними. Як бачите, тут коментарів на цьому курсі не було, тому що ми використовували більшою мірою канали для спілкування, тож всі коментарі ми побачимо там. Проте домашня сторінка корисна, по суті, це є своєрідна візитівка курсу, як для студентів, так і для всіх зацікавлених осіб. І швидкий доступ, також вона забезпечує швидкий доступ до всієї актуальної інформації. Як налаштовувати сторінку, як її редагувати, якщо це буде цікаво, будь ласка, залишайте свої запитання в коментарях до цього відео, і я з задоволенням буду на них відповідати. Наступна вкладочка в налаштуванні Microsoft Teams по кожному курсу – це блокнот для класу. Для мене це є одним з основних інструментів, який я використовую в своїй роботі, в спільній роботі зі студентами. Знов-таки, зараз не буду зупинятись детально на поясненні налаштувань цього блокноту. Єдине, про що скажу, що блокнот, по суті, являє собою електронний підручник плюс простір для спільної роботи. Зокрема, є розділ «Бібліотека курсу», в якому студенти можуть знайти всю інформацію по кожній темі курсу. Як ви зараз бачите, тут є посилання і на відеоматеріали, які використовуються, і на лекції, і на корисні додаткові матеріали. Також в цьому блокноті є розділ для викладачів, який студенти не бачать, але який, який викладач може використовувати для робочих записів. І також є розділ «Семінари», який, по суті, я використовую для організації проведення безпосередньо навчальних онлайн-занять. Тут ми зі студентами безпосередньо під час заняття виконуємо конкретні завдання, можемо також проглядати відео, відеокейси або корисну додаткову інформацію і безпосередньо працювати разом. Останній четвертий блок – це безпосередньо розділ кожного окремого студента, розділ для записів, для виконання домашніх завдань, в якому студенти можуть безпосередньо виконувати завдання, які підлягають оцінюванню. І а, також для відповіді на ці завдання можна користуватися саме ось цим розділом блокноту, не створюючи додаткових файлів, а безпосередньо виконуючи завдання на сторінці цього блокноту. Тут можна безпосередньо проходити і опитування, якщо воно передбачено якесь для самоперевірки знань або контрольні опитування, а також безпосередньо виконувати завдання, яке пропонується по даній темі. Але ще раз нагадаю про те, що якщо вам буде цікаво більш детально налаштування, будова цього блокноту, я з задоволенням відповім на ці питання в окремому відео.
Третя вкладка, яка з'явилася буквально напередодні вже нового навчального року, в серпні місяці, вона називається classwork. Її призначення надзвичайно цікаве і корисне, і її ще не було в минулому навчальному році, тому я її не використовувала, але одразу хочу сказати, що ця вкладка дозволяє, цей інструмент дозволяє нам організовувати кожну секцію або кожну тему курсу, набираючи буквально, як в конструкторі, набираючи різні елементи, навчальні елементи, методичні елементи для успішного опанування цієї теми. Які налаштування можливі, як це виглядає з задоволенням в наступному відео. Зараз лише зазначу, що classwork – це інструмент, подібний до секцій на платформі Moodle, такий своєрідний аналог. А четверта вкладка – це завдання. Завдання дозволяє нам налаштовувати, налаштовувати завдання для виконання студентами. По-перше, завдання можуть бути різного типу. Це можуть бути опитування, це можуть бути практичні письмові завдання, це можуть бути кейси, які потребують від студентів письмової або якоїсь іншої відповіді. Це можуть бути завдання для індивідуального і групового виконання. Усі налаштування завдань можна розглянути окремо, зараз не буду на цьому зупинятись, але цікаво те, що кожне завдання, яке ми налаштовуємо, по-перше, автоматично повідомляється студенти, кожен студент отримує повідомлення про те, що завдання призначено, кожен студент бачить, скільки завдання коштує в балах, кожен студент бачить дедлайни виконання цього завдання і або навіть посилання, от як я вже про це говорила, посилання на сторінку в блокноті, де можна виконати це завдання, не задумуючись про те, як правильно оформити відповідь до такого завдання. Наступна вкладочка «Оцінки». Оцінки – це той блок, який формується автоматично системою. Як тільки викладач отримує завдання, призначені студентам, перевіряє їх і виставляє оцінку, ми можемо побачити всі результати оцінювання безпосередньо на, в даній вкладці. Отже, яка саме інформація доступна нам тут? Перш за все, це стан того чи іншого завдання. Якщо воно було тільки переглянуто, про це система повідомляє нас автоматично. Якщо завдання було здано і оцінено, зберігається автоматична оцінка по кожному студенту. Ми можемо відкрити роботу, переглянути її або просто вже зарахувати.
і повернути остаточно студенту. Ми можемо побачити середнє значення по тому чи іншому в розрізі кожного завдання, середнє значення досягнень студентів в цілому по класу, по групі, а також загальне, середнє значення, точніше, загального рівня успішності кожного окремого студента. І така інформація зберігається буквально по, по всіх завданнях, які е, були виконані е, даним класом, даною групою студентів, які проходили дану дисципліну. Також, що цікаво, цю інформацію можна подивитись буквально в розрізі кожного окремого студента. Як бачите, тут ми побачимо і середню оцінку даного студента з більш детальними відомостями, і також буквально стан кожного завдання, коли переглядалися, які були відгуки надіслані, їх також можна розкривати і дивитись, які оцінки були виставлені з позначенням максимально передбаченого балу тощо. Наступна вкладка – це рефлексія. Рефлексія – дуже чудовий інструмент, який дозволяє підняти емоційне включення ваших студентів до дисципліни, особливо це критично важливим є для дистанційної форми навчання, коли студенти змушені працювати віддалено один від одного і, звісно, живого спілкування може не вистачати. Тому дуже часто можна користуватись ось тими можливостями, які надає саме цей інструмент рефлексія, і, як мінімум, зчитувати емоційний стан студентів або під час заняття безпосередньо, або по результатах виконання якогось окремого окремого завдання, ось таким дуже цікавим способом, так, дійсно емоційно насиченим. Студенти дуже позитивно реагують на такі опитування і, до речі, неодноразово казали про те, що це дозволяє їм більш спокійно і позитивно налаштовуватися і на заняття, і на виконання тих чи інших завдань. Також тут є можливість зробити маленьку перерву під час заняття, якщо відчувається якесь, якесь емоційне напруження, і попрацювати зі своїм диханням, заспокоїтись. Ну і нарешті insights – це інформація, це по суті аналітика по роботі студентів на даному курсі, на даній дисципліні. Аналітика дуже широка, розгорнута і містить як загальні оцінки по групі в цілому. Що ми тут бачимо? Ми бачимо Динаміку настроїв, ті самі дані, які зняті через рефлексію. Ми бачимо, як почувалися, які саме емоції найчастіше обирали студенти при таких опитуваннях. Також ми бачимо середню оцінку в класі і її динаміку, буквально так от по датах. Це пов'язано з успішністю виконання тих чи інших завдань. Звісно, можна подивитись більш детальну інформацію. Статистика задачі за останній час бачимо, хто був відсутній, хто просрочив, скільки точніше студентів були, пропустили це завдання, просрочили його, здали невчасно і так далі. Знов-таки з деталізацією, з можливістю деталізації цих даних. Популярні файли, які були, відкривались дуже часто, і також завдання, які були виконані, з якою статистикою, скільки студентів їх виконали в цілому і які необхідно повернути студентам. Ну і атмосфера в класі, остання перевірка, яка була, і теж можна розкрити, подивитись детальніше. Якщо подивитись зверху, є цифрові дії, тобто буквально по кожному студенту в групі ми можемо переконатися, як активно працював той чи інший студент протягом семестру, і побачити, як активно студенти працювали протягом всього цього періоду, коли вони підключались, хто з них підключався, хто не підключався. Як бачимо, буквально по кожному студенту таку динаміку можна простежити. Також ми можемо перейти до завдань і подивитись на те, як виконувались завдання, які оцінки були отримані студентами в розрізі кожного окремого завдання, якою був рівень успішності. Доволі розгорнута аналітика, і буквально от по кожному студенту окремо також можна переглянути їх результативність. Що ще нам доступно в цьому блоці? Є ще блок читання, він тут не активний, ми ним не користуємось. Атмосфера, ми вже дивились, це рефлексія, по суті, так, загальна зведена аналітика по, в цілому по а, всьому періоду навчання і по, по кожному студенту також окремо. Ну і а, порадник з пошуку, теж можна ним скористуватись, коли у нас виникають ті чи інші запитання стосовно того, як можна використати аналітику для підвищення якості навчання наших студентів. Ось такий дуже потужний інструмент аналітики. Ну і тепер комунікаційна складова. Давайте подивимось, як був організований простір для комунікації. Зокрема, для цього використовуються канали. По суті, це чат, груповий чат для листування, для обміну інформацією, для оголошень, об'яв. Тут з'являються якісь оголошення, в тому числі опитування, зокрема, які проводились протягом часу. Автоматично формуються повідомлення про призначені онлайн-заняття відповідно до розкладу, які формуються через відеонаради. В кожному занятті є якісь коментарі, тут студенти беруть участь в якійсь, ну, під час занять я їх опитувала або якимось чином залучала до обговорень, і також система автоматично формує звіт відвідуваності, який можна скачати, і автоматично, ще раз підкреслюю, фіксується присутність студента, коли він увійшов на відеонараду, коли виходить з відеонаради, скільки він був присутній на відеонараді, не потребує від викладача ця робота якоїсь додаткової, додаткової роботи. Ну і також ще раз підкреслю, що всі відеозаняття, як лекційні, так і практичні, були записані, і всі відео залишались доступними для студентів. Посилання на відео записи залишаються як в цій стрічці, так і в, так і в блокноті для класу у вигляді U R L посилань. От як ви бачите, зараз так є посилання на саме відео, і так само залишаю, я залишала посилання на записані заняття в блокноті для класу, який показувала раніше. Даний чат, він повністю забезпечує таку асинхронну, асинхронне спілкування зі студентом, немає потреби підключати якісь додаткові ресурси, телеграми, Vaber і так далі. Усі студенти в будь-який момент бачать інформацію, яка призначена або доведена викладачем до кожного з них, а також може залишати свої коментарі, використовуючи ось цю вкладочку «Нова розмова» і буквально, як в будь-якому чаті, залишаючи свої коментарі, запитання, якісь реакції на ту чи іншу інформацію. Також ви можете побачити, що окрім загального каналу, який був використаний для спілкування з усіма студентами даного курсу, а нагадаю, тут у мене було чотири групи академічні, є інші канали, причому чотири канали, вони позначені саме кодуванням цих академічних груп, тобто у кожної групи ще був свій окремий канал. Я його використовувала для того, щоб саме в цьому каналі розміщати повідомлення про призначені онлайн-заняття практичні, тобто ті, які стосуються тільки цієї групи, оскільки у кожної групи заняття відбувалися за своїм розкладом. Ну і для того, щоб не плутати студентів, в який час, в який день відбувається те чи інше завдання, воно, оголошення про нього було віднесено до каналу кожної групи окремо. Ну і відповідно ще у нас було дві, два канали, ви тут можете побачити, це дискусійний клуб та нижчі історії від ChatGPT. Це була ініціатива вже студентів, і створені вони були саме за ініціативою студентів. Дискусійний клуб, тут ми обговорювали ті, ті книги або публікації, які були цікаві окремим студентам, вони ділилися тим, що вони читають, чому це їх цікавить, робили такі маленькі навіть відеопрезентації своїх інтересів і ділилися з ними, зі своїми одногрупниками. Знов таки підкреслюю, це вже була ініціатива студентів, вона виникла стихійно, і я дуже задоволена тим, що вдалося реалізувати такий маленький навчальний проєкт в межах нашого курсу. І ще один експеримент – це історія від ChatGPT. Як тільки він з'явився в доступі і став доступним для використання студентами, а нагадаю, цей курс ми починали в лютому дві тисячі двадцять третього року. Отже, ми спробували подивитись, як ми можемо використати ChatGPT саме в межах нашого курсу, і студенти намагалися створювати різні історії про компанії, які їх надихають, за допомогою чату джі пі ті. Ось так був організований наш курс в межах, в межах платформи Microsoft Teams. Однак я також хочу нагадати про те, що окрім дописів, тобто стрічки, стрічки для чатування зі студентами, у нас був активний формат відеонарад. Кожна відеонарада планується за допомогою ось цього інструменту, розпочати швидку нараду або запланувати нараду. Якщо у вас заняття проходять за розкладом, то, звісно, краще планувати нараду заздалегідь, з тим, щоб студенти отримали заздалегідь повідомлення про те, що така нарада запланована, така відеозустріч запланована, як налаштовувати, що варто додавати в це повідомлення. Якщо цікаво, знов-таки готова показати в наступних відео, коротких, в такому форматі інструкції. І е, знов-таки ще єдине, про що хочу наголосити, що проведення онлайн-занять на платформі Teams надзвичайно зручно в тому плані, що у вас є можливість не просто зв'яза-, налагодити відеозв'язок зі студентами, ви можете за допомогою відеонаради автоматично записувати своє заняття, зберігати цей файл без додаткового його вивантаження на ваш комп'ютер або ноутбук, перевантаження в якийсь спеціалізований ресурс, наприклад, YouTube. Тобто все це робиться автоматично і автоматично файл стає доступним для студентів і взагалі всіх учасників курсу по завершенні самої наради. Відповідно, ви можете ділитися U R L-посиланням на це заняття в будь-якому ресурсі, який вам потрібний, переносити в блокнот U R L-посилання, залишати, залишати в соціальних мережах, якщо в тому є бажання і потреба. Це все можливо. Але окремо про налаштування і про можливості можемо поговорити в, пізніше в наших наступних відео. Якщо у вас залишились запитання до того, як організовується курс, які ще можливості існують в, на платформі Microsoft Teams, можливо, я щось опустила, щоб, про що б вам було цікаво дізнатися, будь ласка, залишайте свої запитання в коментарях до цього відео, і я з задоволенням буду на них відповідати.